Я думав, що відкрилося небо, і я побачу Творця усіх речей. З такими натхненними словами закінчив працювати Георг Фрідріх Гендель над ораторією «Месія». Про відомого німецького композитора та найвідоміший його твір будемо говорити сьогодні з цікавою гостею. Приєднуйтесь. Сьогодні у нас в гостях диригент Каріна Лютик. Доброго ранку, Каріно.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ти завітала сьогодні до нас. І ми сьогодні хотіли б більше поговорити саме ось про цього музиканта, про цього композитора, про якого, в принципі, ну, мені здається, що мало є таких людей взагалі в світі, які б не чули про Генделя, а і в той же час і про ораторію, ораторію «Месія».
Так, так, справді.
А, як, от, яка твоя думка? От, чи обов'язково взагалі пересічній людині, не музиканту? От просто звичайній людині, ну, візьмемо, наприклад, мене, так? От чи потрібно знати ось про таку легендарну постать е, Генделя? Хто він такий?
Ну, зазвичай є така думка, що якщо людина знає про Баха, то вона повинна знати і про Генделя. Тому що вони творили майже в один час, і це такий геній, великий композитор епохи бароко.
Угу.
І якщо я християнка і ви християнин, то ви обов'язково повинні про нього знати.
Ага, тобто християнам особливо треба знати.
Так.
А чому?
Тому що його твори в той період часу несли е, такий біблійний сюжет, і це було потрібно всім людям того часу, тому що якраз наступала епоха просвітництва, і Біблія була дуже розповсюдженою.
Угу. Угу.
І було новинкою біблійні сюжети в творах, а він зумів їх так розкрити, ніби просто ти потрапляєш в ту, в те середовище, коли біблійний герой живе, а особливо ораторія Месія, про яку я і розкажу, якби детальніше, напевно, пізніше, так?
Ту атмосферу. Угу. Угу. Ну, ну так, так. Ну взагалі, от, е, от якщо подивитися взагалі ось на, на цю ораторію, в світі виконують її, я так розумію, так?
Так, звичайно.
І, і от мені цікаво взагалі, чи е, здогадуються люди і чи замислюються над тим, про що там взагалі співається? Що це?
Ну, так, я зрозуміла.
Чому Месія?
Е, чому Месія? Чому Месія? Він писав багато ораторій на інші також сюжети біблійні, і про Самсона, і от у нас є також е, різні його примірники.
Біблійні, так? А, ну покажіть нам, покажи нам.
От Гендель «Ізраїль в Єгипті», ораторія, навіть така, що збереглася.
Оце все його ораторія.
Так, ну це тільки декілька примірників, але от Юда Маковей, ну це якби не зовсім з канонічної Біблії, але все одно люди цікавилися біблійними сюжетами, і він давав їм те, що вони потребують, можна так сказати.
Угу.
А саме ораторія Месія, е, мені здається, що кожну людину цікавить, хто такий Месія.
Угу.
І от він, як ви і говорили, що з таким захопленням говорив, що навіть небо відкрилося йому, напевно, Дух Святий працював в ньому, коли він писав цей твір.
Угу. Угу.
Зараз цей твір виконується більше в Західній Європі, більше в інших країнах, ніж в Україні.
Цікаво.
Тому що якось так відчувається вплив Радянського Союзу в нас.
Так. Угу. А скільки часу, от взагалі, от вся ораторія, якщо от взяти, скільки вона по часу має звучати? Тому що зазвичай ми чуємо, ну, відривки, так, уривки ось цієї ораторії, такі найбільш, можливо, популярні. Скільки часу взагалі вся ораторія займає?
Ну, насправді це десь близько двох з половиною годин, можливо, навіть і більше.
Ого.
Тому що е, вона взагалі вся виконується дуже рідко, тому що дуже багато номерів і недосвідченому взагалі такому слухачу дуже важко вислухати.
Ну так, так.
Це тільки цінувачам і так далі. Але е, от половина, половину ораторії Месії виконується на Різдво, а інша половина виконується на Пасху.
М.
І зазвичай ці концерти є благодійними, як і Гендель запровадив таку традицію спочатку.
О, цікаво. Угу. Угу.
Ось так.
А, ну, я пропоную нам зробити невеличку паузу в нашій розмові, ми продовжимо обов'язково, але е, хотів би, щоб наші глядачі, ми разом з Каріною послухали, послухали ось уривок із цієї ораторії. Давайте послухаємо.
Дійсно, можна слухати досить багато і досить цікаво, досить гарне звучання. До речі, я помітив там в перших рядах <laughs> Каріну Лютик, <laughs> яка також співала, брала участь у цьому.
Так, співали такий геніальний твір, так.
Розкажи більше про цей твір, про Месію. Чому він взагалі такий популярний? Чому він взагалі, от про Самсона я не знаю, чув хто чи не чув, можливо, тільки музиканти, там інші, а от Месію всі чули?
Так, ну насправді дуже див, так, дуже дивно, що тільки оцей твір, він так найбільше прославив Генделя, тому що, дивлячись ще з вісімнадцятого століття, слава про нього не змовкає, всі розмовляють постійно.
Угу. Угу.
Месія, хоча на Україні, можливо, менше, напевно, тому що не вистачає таких фахівців в цьому плані.
Угу.
Але е, як писав Гендель саме цю ораторію? Він її написав за двадцять чотири дні. Це двадцять чотири дні.
двадцять чотири дні.
А так, щоб ви розуміли, номерів тут п'ятдесят чотири. І повноцінних п'ятдесят чотири номери.
Досить швидко, напевно.
Це своєрідне навіть, можливо, і чудо в його житті, тому що якраз тоді в нього була творча криза.
Угу.
Тоді сучасна аристократія в Англії його так пресувала, м'яко кажучи, зривали його афіші концертів, забороняли ходити на його концерти, і якось так він був дуже такий подавлений цим всім.
Угу. Угу. Угу.
Але звідкись в нього взялися сили, і він взяв саме сюжет про Месію.
Угу.
Сюжет з Біблії короля Якова тодішній.
Угу.
Ми бачимо, що тут дещо слова адаптовані так до співаків і так далі, але все-таки зберігаються тексти з пророка, книги пророка Ісаї, також так, про Месію, пророцтво про те, що прийде він, також з, з Луки, Матвія, з також Йова книги.
Угу. Про Месію, так? Угу. Угу. Угу.
І Кожна частина по-своєму тут дуже цікава. Це якби, якби наскрізного розвитку такий твір.
Угу.
Але тут є і хори, і речитативи, коли від імені когось говориться щось. Також тут є і арії, аріозо, і взагалі дещо подібна ораторія до опери таким складом виконавців, але тоді це було такою бомбою.
Ну, дійсно.
Да, до того, якби писалися ораторії так трішки, але Гендель так утвердив жанр ораторії назавжди.
Угу.
І, напевно, цим, можливо, вона і так сильно затвердилася, прославилася.
Угу.
І тим, що саме Месія, всі шукають Месію, Спасителя, і, можливо, вона і тому так потрібна всім в кожну епоху.
Угу. Ну, я, я можу сказати, що воно залишається бомбою і до сьогодні. Не тільки тоді.
Так.
Ось, і ми сьогодні вже згадували в програмі про те, що якраз сьогодні річниця ось цієї події, так, прем'єри взагалі Месії, чому ми, в принципі, підняли е, цю тему. Ну, а взагалі, от хотів би почути точку зору диригента. От наскільки складно вивчати от твори Генделя, можливо, саме про Месію, чи що потрібно знати, до чого потрібно готувати, якщо перед тим, як от взяти в руки ось цю ораторію і навчити, щоб хор гарно її заспівав?
Ну так, насамперед треба її взяти і дуже, і дуже добре її вивчити для себе.
Взяти в руки, <laughs> як мінімум.
Вивчити не просто музичний текст, а вникнути в епоху бароко. Тому що саме епоха бароко, вона потребує такого специфічного підходу.
Mm.
Там є різні правила інтонації, є правила звуковидобування.
Угу.
Насправді партії дуже віртуозні, і якщо непідготовлений співак почне співати, то це буде неавтентично і ну, ніхто, якби це каже, не зацінить.
Mm. Угу.
Да.
Угу.
Тому треба бути освіченим насамперед.
Угу.
І тому в Україні не так багато виконується. Виконуються окремі такі частини, але цілком, цілком зрід, рідко так.
Повністю це досить складно. Угу, угу.
Але все-таки виконується, і це радує. Інколи навіть в перекладі.
Так, дійсно. Так, дійсно, це приємно. А є переклади, так, я розумію? Ну, в оригіналі рідко співають.
Ну, оригінал е, «Месії» – це англійська, а потім Моцарт зробив тако, також редакцію німецькою.
Угу.
Ну, ми бачимо, що все-таки це музика слова.
Угу.
І музика бароко – це насамперед слово. І всі музичні звороти, вони всі підпорядковуються тексту і змісту.
Угу.
Тому і був переклад, і можна співати і українською, і російською. Головне, щоб зберігся зміст.
Зміст, і, а, а, ну, е, в принципі, музика, вона, от сама, сама музика, сама композиція, так, як це все, ну, я не знаю цих музичних термінів, але все ж воно передає, передає от саму суть і алілуя знають всі <laughs> слова будь-якої мови.
Так, вона передає характер. Ну, ми чули, да, алілуя, хочеться вже.
<laughs> Ось, ну що ж, добре, дуже дякую, Каріно. Дійсно цікава розмова і є е, над чим подумати, не просто послухати, а взагалі задуматись, тому що люди часто, як я вже говорив, просто не задумуються. От гарна музика та й музика слухають. А взагалі суть, суть зрозуміти, це також важливо.
Ну, ви знаєте, навіть сам Гендель, е, говорячи своїми прихильниками, казав, що я б краще не писав, якщо б моя музика приносила тільки задоволення.
Угу.
Я хочу, щоб моя музика робила людей кращими.
Угу.
І у всіх його творах як така є нитка якогось гуманності такої, е, нитка добра і також повчання.
Угу. Угу.
Тому він актуальний і сьогодні.
Класно, дуже дякую. Дякую за цікаву розмову. Успіхів в просвітленні, <laughs> можна сказати, людей і донесення з таких важливих істин, щоб люди розуміли взагалі, для чого це все, все писалося.
Дякую.
Що ж, друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про твори Генделя, про, саме про ораторію «Месія». Нам допомагала диригент, правильно, диригент Каріна Лютик. Наша програма не завершується. Далі багато ще цікавого і інформація про цікавий конкурс, призи які, якого будуть досить непогані. Тому залишайтеся з нами.